Готові побачити справжнє диво? Затамуйте подих і спостерігаємо, як народжується справжній метелик. Спіймати цей момент дуже складно, все відбувається дуже швидко, але, як бачите, ми з вами встигли. У нас народився перший метелик. І наразі він виглядає дуже дивно, але вже за кілька хвилин його крильця розправляться, і за годинку або півтори його можна буде випустити з бабачкарію, і він буде вільно пересуватись по будинку, отримувати найкраще харчування. І ви тільки подивіться, наскільки він зміниться за кілька хвилин. Він навіть змінює свій колір. Так, це той самий метелик, подивіться, наскільки він змінився, став яскравим. Він виглядає, наче оксамитовий. Вже скоро він зможе літати, ми запропонували йому соковиту мандаринку та цукровий сироп. Я не зняла цей момент, потім обов'язково покажу. А зазвичай метеликам дуже подобається сидіти на шторах. І ось так це виглядає, коли у вас в домі живуть справжні тропічні метелики. Це справжнє диво.